Покажіть екран на Lancer десять за адекватні гроші. Покажу два адекватних планшета. Перший за сім з половиною тисяч гривень, другий за одинадцять. В чому їх різниця? В обох пристроях є CarPlay для підключення телефону, будь-яка онлайн-навігація, Google карти або Waze. Можна дивитись відео та новини на YouTube і підключати дві камери вперед і назад для зручного паркування. Обидва планшети йдуть на Android, тут через Play Market можна скачувати будь-які додатки, Дія, Приват двадцять чотири та навіть ігри. Але в магнітолі за сім з половиною тисяч екран іде звичайний з ай пі ес-матрицею, передача кольорів хороша, але не дуже яскрава. І процесор простенький, не дуже потужний, коли користуєшся кількома додатками одночасно, може підвисати. А в планшеті за одинадцять тисяч іде яскравий, красивий два ка екран, він не відблискує, навіть в сонячну погоду на ньому все видно. Дивитись фільми на такому – це справжній кайф. І процесор тут потужний, потягне все й одразу, все буде літати, нічого не буде лагати. Бачите, кожен обирає планшет під свої цілі, кому що треба, пишіть нам, з підбором допоможемо. І встановлюємо таке під ключ по всій Україні та в Європі, звертайтесь.